Всім привіт! Це Мотостор. І сьогодні у нас пізнє вечірнє відвантаження трактора ДТЗ 504 ККУ. Трактор приїхав до нас після збірки, пройшов предпродажку. Власник, замовник приїхав особисто, подивився на цей трактор, протестував, знайшли транспорт, і трактор відправляється до свого покупця. Трактор їде у Чернівецьку область. До речі, це новинка, і незабаром знімемо для вас детальний відеогляд такого тракторця. Ви бачите, що з'явився новий бардачок на передній частині, колеса 20 передні розбірні колісні диски, задні колеса 28 і також на колесах присутні колісні противаги. Трактор з турбованим двигуном на 50 кінських сил. Ну і звісно, LED-оптика. Ви тільки подивіться, як освітлює цей трактор перед собою землю. Тобто працювати в нічний час буде просто неймовірно комфортно. Не жартую, тільки подивіться на ці LED-ліхтарі. Дійсно класно, і це все підкріплено нормальною ціною. 12,5 тисяч доларів коштує цей трактор. Ну і ось так позаду виглядає цей трактор. Камери 360, підсвітка номерного знаку, все LED, ну і дійсно класний трактор. Тому, хто зацікавлений купити ДТЗ, купити від офіційного представника, дзвоніть 066 949 90 90. Ну і на додачу побачите цей трактор в русі. Традиційно завантажуємо трактор на евакуатор. Бачите, скільки повітря, скільки пилу. Працює турбіна. Все, красень завантажений і відправляється до свого покупця. Дзвоніть, купуйте.